Скажите, пожалуйста, мне одному интересно, что происходит в голове вот этого человека, это Виталий Бортников, когда он толкает вот такие вот мысли. Давайте вместе послушаем.
Зараз чуємо від людей, е, що мають е, воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає
То есть, с его слов, я так понимаю, то есть, когда к тебе подходит Т Ц К и говорят: «Пошлите, пожалуйста, к нам в бусик», ты говоришь: «Да нет, извините, я буду у себя на поле работать, а за меня пускай гибнет идет кто-то другой». Ну так получается с его слов.
е, е, ці, ці, ці всі свої е, лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність, тебе, корову і землю. А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.